Це моє місце дійсно сили, мого болю і мого відпочинку. Це Сабарівське кладовище, Алея Слави, місто Вінниці, де могила мого сина. Сьогодні ми тут, біля нього. Кожного дня, не було жодного дня, щоб я не відвідала сина. Я не рахую, що це могила, я рахую, що це остання домівка мого сина. Коли настав Майдан, його дуже це вразило. І він для себе тоді сказав: «Мама, я буду військовим ще з маличку». Я так, знаєте, дуже так якось материнське таке воно перечуття, що це дуже страшна професія насамперед. Це для матері, це дуже страшно. І тому, коли він вирішив це твердо, він вирішив ще з 14 року, коли йому було зовсім, він був 11-12 йому років, і він сказав, що буде військовим, я зрозуміла, що так воно і буде. Він закінчив нашу 32-гу школу, потім він вступив на перший курс Донецького національного університету на саме правовий фах, він мав бути юристом, але провчився там зовсім недовго. Він провчився до грудня місяця. І обманним таким шляхом, він мені не говорить, він їде в Маріуполь. Йому ще не було 18 років. Він їде в Маріуполь і подає документи на КМБ. КМБ – це в Азов. Він саме хотів в Азов, більше ніякого підрозділу він для себе не розглядав. Він Азовом марив. І він їде в Маріуполь, проходить КМБ. І коли він вже його пройшов, він мені сказав: «Мама, тепер я азовець. Тепер моя мрія здійснилась. Мрія мого всього життя». І я зрозуміла, що цей період життя буде занадто складний для нас, для нашої сім'ї, для нього. І саме вже коли почалось повномасштабне вторгнення, він його зустрів на позиціях в Маріуполі. Потім пройшли маріупольські вуличні бої, де він був тоді ще на той момент парамедиком, де він рятував життя. Але потім, коли вже сталося так, що вже нічого в них не було, він став в піхоту.
І ті маріупольські бої, вуличні ті бої, то було пекло, яке номер один, я так позначаю, в його списку і в нашому житті. Потім було прорив на Азовсталь. 15.04 моя дитина проривалася на Азовсталь. З ним зв'язку практично не було з самого початку. От як після повномасштабного вторгнення, напевне, тиждень ще був хороший більш-менш зв'язок. Більш-менш ми общалися за цей весь період до того, як він виходив в полон, він з нами прощався три рази, і він не вірив, що він виживе, і що, ну, що Маріуполь всіх похоронить. І так як в них вже не було нічого, нічим відбиватись, нічим, вони втратили дуже багато техніки, вони втратили дуже багато зброї, а тої зброї взагалі й не було. А росіяни наступали з такою швидкістю, що просто він готував нас до того, щоб ми були гідні того, що кожен чоловік має загинути як герой на полі бою зі зброєю в руках. Коли 16 травня 2022 року офіційно вони почалися здаватися в полон, тому в нас у всіх була така надія, що, слава Богу, вони вийдуть в полон, в почесний полон. Це був полон, який визнав весь світ, і їм обіцяли дуже швидке повернення з полону. І останнє смс, крайнє смс була з Назаром. Він написав: «Мама, мене не буде довго на зв'язку, але чекай мене вдома, все буде добре». Останнє відео, чому Назар став досить таким відомим, коли він прощався теж на Азовсталі з нами. І побратим записав то його славнозвісне відео, коли він сказав своїй брату і сестрі: «Любіть маму, їжте кашу і любіть Україну». Це було записано в подвалах Азовсталі.
Головне помніть, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Коли він вийшов в полон, його не було дуже довго на зв'язку, вообще взагалі зв'язку ніякого не було, я не знала взагалі, де він, що він і як він. А потім хрещена Назара, моя кума, скидає мені це відео. Ті рашисти, вони самі не знали, не знаючи, що вони зробили тим відео, як вони прославили нашого українського солдата. На той час Назар був простим солдатом, як вони прославили український дух тим відео.
Де Назар чітко і ясно дав всім зрозуміти, хто такі військові і за що наші військові борються в Україні.
Ну, смотрите, сепаратист — это тот, кто пришел на чужую землю, правильно? И...
Нет. Нет. Нет.
Неверно.
Это тот, кто
Я вот.
Корни.
Хорошо, давайте не будем спорить об этом. Я говорю так, что мы на своей земле. Вот, если у вас есть ДНР, ЛНР, это ваше. Но я считаю, что Донецкая и Луганская область, по истории, это территория Ukraine.
В каком году они были присоединены к Украине? Помнишь?
Давайте, у вас есть своя история, у нас своя, не будет.
Как может быть своя история?
Я
Ну ладно, это бесполезно.
Есть какая-то идеология внутренняя организации?
Так, конечно, есть. Любовь к своей стране. Мы военнослужащие, мы делаем свою работу до конца. Есть приказ стоять, нет приказа — уходим.
Він каже, я б виконав би. Знає, що після цього ж будуть же ж катувати.
Да.
Це який стержень треба мати, знаючи, що зараз будуть тортури, і сказати, що я б виконував би свою роботу.
За кадром стояли багато ЗМІ російських. І ще за кадром стояли надзирателі з автоматами. І то, що було за кадром, то останеться між мною і моєю дитиною назавжди. Моя дитина просиділа в катівнях 4 місяці. Етапували його досить часто. Багато чого він там пережив. І Оленівка, яка сталася з нашими хлопцями, слава Богу, на даний період його там не було. Але для мене, як для матері, я не знала, де він. Це було ще один жахлива, жахлива ступенька, жахливий етап. Після Оленівки я взагалі не знала, де моя дитина. Дзвонить телефон, і я беру трубку. І Назар говорить: «Мам, це я. Я в Україні». І 21 вересня я народилась вдруге. То було самий щасливий випадок за все моє життя. Коли я народжувала дітей, і оцей випадок більше до цієї пори.
Коли я побачила свого сина, я не повірила своїм очам, що це він. Він в мене і так не великого зросту, тілосложення, але то було жахливо дивитися. Якщо в ньому було 40 кілограм, ну 45 це я вже говорю максимально, напевно, з всім тим одягом, то це було і для матері побачити стан своєї дитини 19-річної, це жах. Я зразу все зрозуміла. Мені не треба було слів. Коли ми з ним говорили, він небагато мені говорив, я і не допитувала його, і він не з тих людей, які будуть скиглити і говорити, як все погано, але все видно було і так, по його зовнішньому вигляді, по його стану, по його очах. В очах все видно. І він мені сказав те, що я не забуду вже ніколи. І, напевно, моя сім'я, моя родина вже ніколи цього не забуде. Він стояв голий 3 дня, без води, без їжі, у маленькій кімнаті, де йому не давали навіть присісти. Він їв свої ногті. Він з'їв свої нігті, щоб вижити. Ні води, ні їжі. І коли він теж повернувся з полону, він набив на своїй руці хліб і кисіль, тому що це все, що було смачного в тих умовах. А кисіль – це просто субстанція, в яку вони макали просто хліб кусочками, макали і їли. Тому я закликаю всіх, боріться за полонених. Боріться так, як ніяк до цієї минути. Просто встаньте і боріться. Я закликаю це на своїх соціальних мережах. Я закликаю ходити на мітинги, бачити, щоб наша влада бачила, що ми боремося за них, що ми вимагаємо кожного повернення, поверненого сина в Україну, тому що вони наші герої, тому що вони віддали вже, вони зберігли нам Щоб за 86 днів вони берегли той Маріуполь, і вони дали нашій Україні повністю шанс на те, щоб Україна була зараз Україною. Він зразу, як ми їхали на реабілітацію, він зразу сказав: "Мам, ти не думай, що я вже все. Ти не думай, я зараз швидко відновлюся, і ти ж знаєш, там стільки моїх хлопців ще в тих катівнях, і скільки хлопців виборюють на полі бою нашу незалежність". Він пройшов курс реабілітації, напевно, його не завершив. Це дуже було мало. Він в Вінницю приїхав перший раз, це на похорон свого побратима. І він перебував з нами досить мало. Це були лічені дні. Потім його відправили ще на реабілітацію, він був в Модричах. Оце ще цей період він побув і теж там не був повністю. І все, він сказав, мені досить. Він трошки оклемався, як можна сказати, порівняно з тим, що він прийшов. Він набрав вагу, він прийшов до тями, він, ну, зовсім інший. Я його відпускала дитиною в той Азов, а він прийшов вже просто чоловіком. У мене надія така була, що дійсно він буде інструктором, буде в тилу, буде в штабі. Але він вирішив інакше. Він створив свій підрозділ. Він відібрав кращих з кращих хлопців, чоловіків, зовсім дітей. По його, ви вже, напевно, бачили багато інтерв'ю, по його стопам пішли багато молоді за ним. І він уже не міг інакше. В 23-му році, наприкінці тої осені, у нього було складне поранення в руку. І я думала, що вже от після цього вже він зрозуміє, що може вже трохи буде він в тилу, а не на полі бою. І тоді я стояла перед ним, в Києві то було. І тоді я стала на коліна перед ним і просила його: будь ласка, не йди більше, не йди. Він сказав, він мене підняв, отак рука одна вся ця висить, а цією рукою він мене підняв і сказав: мам, я не можу по-іншому.
Як ви дізналися про те, що він знов повертається до війська?
Він зразу мені сказав, що Зразу після останнього поранення він теж саме сказав, що і після першого, перше поранення у нього було ще на Азовсталі, в обличчя. Йому вже після полону витаскували з обличчя осколок. У мене він є, той осколок злощасний. От, і це перше його поранення. Декілька контузій в нього. І останнє його поранення це в 23-му році восени. І він зразу, знову ми приїхали до нього, і він сказав, що мам, ніяк по-іншому, ніяк.
А чи знаєте ви обставини, при яких Назар загинув?
Я знаю, при яких обставинах він загинув. Він не мав зовсім загинути після того, що він пройшов. Я була впевнена, що людина, яка вже пройшла такий шлях, що Бог його, напевно, збереже. Але то було 6 травня, то було після Пасхи перший день. І взагалі він не мав бути там, де був, але він завжди йшов вперед. Він ніколи не відсиджувався. І то, що він казав мені, що мамочка, я вже в штабі, то був зовсім не штаб. І останній місяць він мені просто обіцяв, що він уже був в штабі, що він уже не буде на нулю, що він не буде приймати участь саме в бойових діях. Але так сталося, що вони йшли, він йшов перший. Ось так. Я багатодітна мати, у мене троє дітей, Назарчик саме старший, є ще син 14 років і є донька, якій 8 років. Найкращі діти, найкраща родина, все найкраще. Це про нашу сім'ю. Але так сталося, що Назарчик залишив нас. І діти мої це, якби не мої діти, я би не знала, як би я цю біль взагалі би пережила. Найкращий син – це про Грінку, і найкращий брат – це про Грінку. Так як він любив своїх двох брата і сестру, напевно, такої любові я ніколи не бачила ні від кого. Мої діти не можуть теж змиритися з цим, і кожного вечора переглядає дитина восьмилітня навіть той тік-ток, кожен раз попадаються відео з Назаром, і вона говорить: мамочка, він же ж тільки мені писав, він же ж тільки мені відправляв голосові. І це так больно. І як їй пояснити, що вже ніколи тих смс не буде.
Ні голосових, ні смс, і ніколи вона його не побачить, це дуже важко.
Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно. Я не боявся, не нив, не просив.
Він для нас, він живий, він просто ось тут, ось тут його домівка. І все, ми так рішили для своєї сім'ї. Ми не вважаємо, що це кладовище, що це цвинтар. Ми так не вважаємо. І ми тут з ним, мені тільки тут поруч, і моїм дітям, тільки тут поруч з ним якось легчає, напевно. Дома це невиносима біль. А ось тут, якось тут заспокоює.